Мої вітання. Сьогодні ми спілкуємося із депутатом Житомирської міської ради Олегом Єлісєєвим про стан економіки в місті Житомирі. Отже, пане Олег, що зараз відбувається, наскільки економіка переживає важкі часи, і це ні для кого не секрет. Тобто, як зараз в економічному сенсі живе наше місто?
Доброго дня. Сказати так коротко одним словом, що у нас в економіці все добре не можна, вона дійсно переживає важкі часи, але я ще поділяю економіку міста на приватний сектор і державний сектор. Якщо в приватному секторі все більш-менш нормально і врегульовано, то державний сектор і взагалі економіка державного сектора, бюджет наш міський – це бюджет проїдання та бюджет виживання. Фактично економіки ніякої немає.
У нас є два проблемних комунальних підприємства – це водоканал і Т Т У. Давайте, наприклад, зупинимося саме на тролейбусно-трамвайному управлінні. Що нині відбувається? Чи є якісь пропозиції нової влади щодо відродження цього підприємства?
На даний час, чи я неуважно слідкую за подіями, чи поки що не було ніяких кроків, навіть від нової влади, чи може ще не призначили відповідальних, все залишається на тому рівні і місці, як і було. В принципі, ми проголосували за виділення грошей для виплати заробітної плати, а нових кроків, які я чекаю, в принципі, від нової влади як громадянин, я поки не бачу.
І водоканал. Тобто борги нарощуються перед обленерго і...
Водоканал, водоканал, як відомо і вам, і тим, хто мешкає в інтернеті, я так називаю, я, в принципі, багато пишу в своїх блогах про водоканал. Так, борги нарощуються, але підхід, в принципі, теж системний, поки що не випрацьований, не опрацьований. Мені подобається, що там є новий керівник, ну вже не новий, а він на своєму місці. Мені поки що не зрозуміло, що будуть робити з боргами нова влада. Мені не зрозуміло, які пропозиції є від підприємства. І, до речі, я ще роки три назад говорив про те, що потрібно на цьому підприємстві дорого-недорого, боляче-не боляче, але провести платний міжнародний незалежний аудит діяльності цього.
А хто б це міг робити і скільки це приблизно коштує, якщо ви про це так говорите?
Ви знаєте, я дізнавався, я не знаю, скільки це зараз буде коштувати, і називати конкретні суми зараз кажуть, о, вже є там замовлення. Таке замовлення для такого підприємства, можливо, я помиляюсь, можливо, ні, на практиці буде коштувати там близько мільйона гривень, хай це нікого не шокує. Але кожен рік ми бачимо, що втрати на підприємстві і гроші, які вони просять на свою життєдіяльність, вони набагато, в десятки разів більше цієї суми.
Взагалі, от економічна політика саме нашої міської ради. От достеменно, я дивлюся як журналіст, в принципі, ніхто її не може збагнути, тому що все дуже ситуативно вирішується. І ви самі сказали, зокрема, по двом зазначеним комунальним підприємствам, що системності у подоланні проблем немає. Тоді які шляхи ви пропонуєте для вирішення все-таки цих проблем?
Ну, дивіться, перше, про що я сказав, це не так багато пройшло часу від зміни влади. І я все-таки сподіваюся на те, що найближчим часом, чи найближчою сесією, чи найближчий тиждень-два буде призначені нові люди, які будуть чітко відповідати за дані напрямки. Вони, як це в нас завжди упускається, мають вникнути в ситуацію, доповісти, з чого вони починають, з чого стартують, їх ноль, і потім іти зі своїми конкретними пропозиціями, планом дій і звітувати на певних етапах, що на такому-то, такому-то етапі я мав досягнути то-то, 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 це я досягнув, це я не зміг, а це мені заважало той-то і той-то, і давайте з цим питанням розбиратися разом. Бо якщо ми знову там міняємо керівників, не робимо нічого по-новому, навіть от остання бюджетна комісія е- показала особисто для мене, що ми, в принципі, деякі речі, які були там заплановані попередніми керівниками, не буду зараз говорити про їх професійні якості, ми їх зараз поставили в резерв, ми за них не голосували, але принцип залишився той самий. Тільки розподіляти те, що зароблено або е, у вигляді податків отримано.
Як ви взагалі ставитесь до люстрації? Зараз мова про те, що багато людей нових має з'явитися, але є і професіонали, так, яких пов'язують із попередньою владою і кажуть, що, можливо, не будуть звертатися за їхніми послугами. Як бути в цій ситуації? От просто ваше особисте бачення.
Моє особисте, моє особисте бачення, моя особиста думка. Не треба лякатися молодих облич. Люстрація має бути, але це має бути на рівні закону держави Україна. З чіткими критеріями. Навіть ті, хто хочуть робити люстрацію або навіть роздавати ці анкети, як це відбулося в обласній раді, вони самі мають розуміти, що не вони мають це робити. І просто зібрати дані про того чи іншого чиновника, цього мало. Як я завжди кажу, і мені цю систему поділяю і поважаю, і хочу, щоб це у нас нарешті було, починати потреба з декларації о видатках, навіть не о доходах будь-кого з чиновників. І також розуміти, якщо людина працює п'ять чи десять років на одному тому самому місці, і нічого не міняється, то треба задавати питання, чого він там сидить. Він чекає своєї пенсії, чи він буде реально щось реалізовувати, і йому хтось щось заважає. Ну, у нас, як практика показувала минулих років, я сподіваюся, що от з цієї дати, там, без конкретної дати, ну, з нової влади, з нової ери, з революції, як хочете це зараз назвіть, люди почнуть свідомо думати не так, як раніше. Не буде такої заточки, що я прийшов на посаду для того, щоб перерозподіляти те, що мені в будь-якому випадку дадуть, або як зарплата, або як дотація на підприємство. Я маю пропонувати конкретні кроки для того, щоб це підприємство працювало. Або так само визнавати, що я не можу керувати цим підприємством, тому що, тому що, тому що. Я не можу робити диво, якщо мене не фінансують настільки, настільки, настільки. Я не можу вимагати результати від підлеглих, якщо я їм нічого не даю.
Зрозуміло, що і Україна, і Житомир, зокрема, потребують саме кризових менеджерів нині.
Да, да.
Ви сприймаєте, наприклад, Сидора Кізіна як голову облдержадміністрації чи Сергія Сухомлина, який нині є першим заступником міського голови, саме кризовими менеджерами? І які аргументи можете навести там з приводу вашої тієї чи іншої точки зору?
Я можу сказати, що я обидві ці людини сприймаю як молодих людей, які досягли в своєму житті певних висот, але я поки що, ну, не бачив, як вони себе реалізують як державні діячі. Для цього потрібен якийсь термін. три-п'ять місяців, не більше.
Зрозуміло. Все. Дуже дякую вам за розмову. Все. До наступних зустрічей.
Дякую. Дякую.